Ви дивитеся новинний випуск Прайм Ньюз. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Питання ймовірної зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Росії Володимиром Путіним знову опинилося у центрі міжнародних дискусій. В контексті триваючої війни і пошуку можливостей для мирного процесу експерти називають кілька варіантів міст, які потенційно могли б стати нейтральними майданчиками для переговорів. Серед запропонованих локацій фігурують Рим, Женева, Стамбул, Будапешт, а також Мінськ і навіть Москва. Аналітики зазначають, що вибір міста має ключове значення для того, аби переговори не лише відбулися, а й мали довіру з боку міжнародної спільноти. Зокрема, Ендрю Міхта з Atlantic Council у коментарі ПАПи наголосив, що статус Путіна, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд, фактично унеможливлює організацію переговорів у більшості європейських столиць. Єдиним частковим винятком може бути Будапешт, але й тут залишається багато сумнівів. Водночас ідеї щодо проведення зустрічі в Москві чи Мінську експерти відкидають. Як пояснює Міхта, у такому випадку Зеленський фактично потрапив би на територію, яка перебуває під повним контролем російських спецслужб, що створює серйозні ризики для української сторони. Одним із найбільш реалістичних сценаріїв, на думку оглядачів, є проведення зустрічі в Стамбулі. Туреччина вже неодноразово демонструвала готовність виступати посередником між Києвом і Москвою, маючи власні стратегічні інтереси у Чорноморському регіоні. Хоча Анкара прагне зміцнити свій статус миротворця, вона водночас зберігає власні пріоритети та балансує між НАТО і Росією, що може вплинути на перебіг потенційних переговорів. Тема Будапешта викликала жваву дискусію. Лідер угорської опозиції Петер Мадяр закликав прем'єр-міністра Віктора Орбана організувати зустріч саме у столиці Угорщини. Аргументом на користь цього місця є згадка про Будапештський меморандум 1994 року, коли Україна отримала гарантії територіальної цілісності в обмін на відмову від ядерної зброї. Втім, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск скептично оцінив цю ідею, зауваживши, що символічність Будапешта може мати радше негативний, ніж позитивний вплив. На його думку, краще було б обрати іншу локацію. Подібну позицію поділяє і експерт ОСВ Анджей Садецький, який наголошує, що Угорщина не є повністю нейтральною стороною, а тому її столиця навряд чи стане оптимальним вибором. Таким чином, серед найбільш реалістичних варіантів сьогодні називають Стамбул як місто, здатне прийняти обидві сторони і забезпечити хоча б базовий рівень довіри. Натомість ідеї щодо Москви, Мінська чи навіть Будапешта залишаються під питанням через Політичні, безпекові та символічні фактори. Вибір міста стане не лише технічним рішенням, а й важливим сигналом для всього світу щодо того, у якому напрямку може розвиватися майбутній мирний процес. Після дискусій навколо можливого місця зустрічі президентів України та Росії увага міжнародної спільноти перемістилася до нових дипломатичних сигналів зі Сполучених Штатів. На саміті в Анкориджі, що відбувся у штаті Аляска, Росія, за словами спецпредставника президента США Стіва Віткофа, майже одразу продемонструвала готовність іти на поступки. Це стало важливим маркером для подальших оцінок перспектив мирного процесу. Як пояснив Віткоф в ефірі Fox News, сама суть переговорів на цьому майданчику полягала у тому, щоб з'ясувати, чи готова російська сторона до більшої гнучкості. За його словами, перші кроки Москви виглядали обнадійливо, адже дали можливість говорити про потенційну основу для майбутньої угоди. Представник адміністрації також звернув увагу на роль Дональда Трампа у цих перемовинах. Він зазначив, що екс-президент США та Володимир Путін фактично досягли прогресу у питанні пошуку шляхів до можливої мирної угоди. Водночас Віткоф наголосив, що попередні домовленості, які стосувалися припинення вогню, залишалися вкрай крихкими. Такий формат, на його думку, дуже легко зірвати, адже він не містив усіх необхідних складових для стійкого миру. У цьому контексті він підкреслив різницю між короткочасними домовленостями про перемир'я та повноцінною мирною угодою. Остання, як він відзначив, є значно міцнішою і здатною забезпечити стабільність у довгостроковій перспективі. Саме цю ідею, за його словами, просував Трамп, який на зустрічі в Анкориджі почав вбачати реальні можливості для укладення серйозного документа. Віткоф навіть додав, що був здивований тим, з якою гострою критикою стикнувся тодішній президент США, попри прагнення закласти основи для стійкого миру. Таким чином, зустріч на Алясці стала важливим індикатором готовності Росії до певних поступок і водночас виявила прагнення частини американського політикуму рухатися далі від тимчасових домовленостей до фундаментального врегулювання конфлікту. Це ще раз підкреслює, наскільки складним і суперечливим є шлях до миру, де кожен крок супроводжується не лише надіями, а й критикою та сумнівами. Поступові дипломатичні сигнали, що прозвучали після саміту в Анкориджі, отримали своє продовження в нових заявах Дональда Трампа. Колишній президент США, який активно намагається відігравати роль у мирному процесі, закликав як Володимира Путіна, так і Володимира Зеленського проявити гнучкість. Його риторика віддзеркалює прагнення прискорити зусилля, спрямовані на завершення війни, та створити умови для прямого діалогу між лідерами. У коментарі Fox News Трамп зауважив, що сподівається на добру поведінку російського президента. Водночас він визнав, що у випадку жорсткої позиції Кремля ситуація може стати надзвичайно складною. Висловлюючись щодо Києва, Трамп заявив про необхідність гнучкості з боку президента Зеленського та натякнув на очікування конкретних кроків у напрямку досягнення миру. Його слова прозвучали на тлі серії дипломатичних зустрічей. Минулого тижня Трамп провів саміт з Путіним на Алясці, а вже в понеділок відбулися переговори в Білому домі за участі Зеленського та європейських лідерів. Така динаміка засвідчує намір американського політика активно впливати на міжнародний порядок денний, попри критику та сумніви у щирості його мотивів. Відомо, що після зустрічей у Вашингтоні Трамп знову поспілкувався з Путіним телефоном. У цій розмові він закликав російського лідера розпочати підготовку до особистого саміту з Зеленським. Блумберг звертає увагу на те, що ця зустріч, якщо відбудеться, стане першою очною розмовою між українським і російським президентами від початку повномасштабної війни. Більше того, Трамп озвучив іще більш амбітний план. Якщо двосторонній формат покаже позитивний результат, він готовий організувати тристоронній саміт за участі себе, Зеленського та Путіна. Таким чином, він прагне вийти за рамки попередніх ініціатив і перетворити свій дипломатичний імідж на вагомий фактор у пошуку формули миру. Після низки політичних заяв та обговорень потенційних мирних переговорів на світовій арені, Україна продовжує зосереджувати увагу і на іншому важливому аспекті війни – військовій та технологічній складовій протистояння, адже дипломатичні ініціативи не зменшують загрозу, що надходить із фронту, де Росія активно застосовує нові види озброєнь. У цьому контексті Головне управління розвідки Міністерства оборони України зробило публікацію, яка викликала значний інтерес як серед експертів, так і у суспільстві. На порталі War and Sanctions у розділі «Компоненти у зброї» українська розвідка представила детальну 3D-модель нового російського безпілотника, що активно застосовується на різних напрямках фронту. Опубліковані матеріали дозволяють краще зрозуміти не лише конструкцію дрона, але й походження його складових. Це надзвичайно важливо для міжнародної спільноти, адже мова йде про систематичне порушення санкційних обмежень і використання іноземних технологій у війні проти України. За даними ГУР, цей БПЛА може виконувати кілька функцій – розвідувальну, ударну, а також виступати як хибна ціль для перевантаження української системи протиповітряної оборони. Така багатофункціональність робить його потенційно небезпечним інструментом у руках російських військових. Дрон обладнаний камерою та двома LTE-модемами, які дозволяють передавати відео у реальному часі або в записі через мобільні базові станції. Крім того, модеми забезпечують отримання команд для коригування курсу, що підвищує керованість і ефективність використання цього апарата на полі бою. В ударній модифікації пристрій може застосовуватися за принципом ФПВ. Камера зі змінним кутом огляду дає можливість оператору здійснювати наведення безпосередньо на ціль.
За своєю конструкцією безпілотник має фюзеляж типу «Дельта-крило», подібний до іранського «Шахед-131», у Росії відомого як «Герань-1», але він дещо менший за розміром. Навігаційна система дрона базується на завадозахищеній системі супутникового позиціонування з чотирма патч-антенами та китайськими модулями Elistar. Особливо тривожним є той факт, що майже половина компонентів цього безпілотника має китайське походження. Йдеться про модулі зв'язку, міні-комп'ютери, регулятори живлення та навіть кварцові генератори. Це означає, що, попри офіційну риторику про нейтральність, іноземні компанії чи посередники все ж беруть участь у ланцюжках постачання деталей, які зрештою використовуються для війни проти України. Двигун DLE, розташований у носовій частині фюзеляжу, робить цей дрон схожим на баражуючий боєприпас «Італмас» виробництва російської «Зала Груп», що ще раз підтверджує тенденцію до копіювання та модифікації вже існуючих моделей. Крім цього, ГУР МОУ надало нову інформацію і в іншому напрямку щодо морської логістики Росії. У розділі «Морські судна» порталу War and Sanctions розвідка оприлюднила дані про 42 судна, які беруть участь у схемах обходу санкцій. Йдеться про транспортування підсанкційної російської та іранської нафти, викраденого українського зерна і вугілля з тимчасово окупованих територій, а також про забезпечення так званого тіньового флоту РФ. Такі дії демонструють масштабність порушень міжнародного права і підкреслюють, що боротьба України відбувається не лише на полі бою, а й у сфері економічних санкцій та контролю над глобальними ланцюгами постачання. Таким чином, поки світ обговорює потенційні формати мирних переговорів, Україна наголошує на тому, що реалії війни залишаються жорстокими і конкретними. Викриття російських технологій та міжнародних схем обходу санкцій стає не лише інструментом інформаційної боротьби, а й важливим аргументом для посилення тиску на Москву з боку світової спільноти. Це ще раз підтверджує, що шлях до миру має включати не лише дипломатичні зусилля, але й ефективну роботу у сфері безпеки, технологій та санкційної політики.